Сонік Бум. Синій від заздрості.
Байдуже хто що каже. Бургери Мех найкращі. Це ніби свято у роті! І без набридливих родичів.
О!
Що він робитиме зі скейтбордом?
Мабуть, буде кататись. О!
Що? Їздить на скейтборді? І що вас вражає?
У нього крутий вуличний стиль.
Він ледь від землі відривається.
Радикальний темп.
Ой, та що ж це?
Ого, ти рухаєшся круто!
Дяка, бро.
Ти чув це? Він назвав мене бро.
Так, чув. Який майстер слова.
Я Свіфті. Землерийка Свіфті.
Не розумію вашого захвату. Ну, землерийка в яскравому одязі.
Спіймаю!
Ти врятував бургер.
Радикальний темп.
Радикальний темп.
Ви серйозно? І я можу годувати бургерами.
Гей, геть від мене!
Рятуйте, рятуйте, морженя!
Треба допомогти малюку.
Ні слова більше, мій компадре Броміго. В бій іде?
Радикальний темп!
Ах.
О!
Ну і я рятувати можу. В бій іде дитячо-помічна героїчність. Над фразочкою ще подумаю. Ай, мої очі!
Клей, налітайте на свіжий клей.
Ах!
Пам'ятайте, якщо потрібен стильний герой, лиш подзвоніть. Я землерийка Свіфті. До зустрічі, чуваки і чуволеді.
Хотіла б я бути його чуволеді.
Я теж. О.
Оце флешмоб.
Огидний Свіфті і його огидний вуличний стиль. Ці тупенькі фразочки.
А ти бачила, як він приспустив окуляри і глянув? А, він прекрасний.
Я знаю, якби він завітав, я поховала мої пастки.
Ти ніколи не ховаєш свої пастки.
Я знаю.
А.
Це грандіозно радикальна літальна машина, чувачино, хлопче.
Чувачино, хлопче?
Радикально сконструйована.
Радикально сконструйована.
Хе-хе.
Гей! Це мій найкращий друг, нахабо!
Воу, розслабся, синій. У чим проблемка?
Проблемка в тім, що від тебе нудить, від твоєї нагеленої шерсті і від слів типу «проблемка».
Не треба злюкатись, брозіло. Що ж удієш, якщо я гарніший, стильніший і явно швидший за тебе?
Ти не швидший за мене.
Бро, у тебе швидкість, у мене радикальний темп.
Годі це казати! Маячня якась!
Радикальний темп – це дуже круто.
Перегони навколо села все скажуть.
Чудовенько. Переможець може хвалитись.
Згода.
А лузер їде геть.
А що?
Якщо забракне вміння.
З уміннями все гаразд. У мене тих вмінь стільки, що з вух витікають. Не буквально, бо це було б гидко. Чекаю на гонці.
Малий, ти бачив його, невдаха.
Цей невдаха мій найкращий друг. Це було негарно.
Свіфті, сам ти невдаха. Ти у тисячу разів більший невдаха, ніж Сонік.
Лиш гляньте, який костюм і окуляри.
Так, гляньте, який костюм і окуляри.
Наклз! Свіфті, йди геть.
Папа, лузери! Свіфті йде!
Леді та джентльмени, готові до найцікавіших перегонів. Переможець зможе хвалитися, де захоче і скільки захоче. Переможений буде... Секунду. Е, е, вигнаний із села назавжди. Це дещо жорстоко, але такі правила. Час! Гонщики на старт! Увага! Е, руш!
Як ти?
Що, як Сонік не зможе?
Зможе. Швидших за Соніка немає.
Радикальний темп!
Радикально заткнися! Ха-ха! Ха-ха-ха! Усе, я виграв! Усі мають хлопати і радіти.
Радикальне смузі.
Він виграв і вже смузі замовив. Як? Я обігнав, я бачив. Тут тухлою рибкою смердить.
Я ж казав, синдром подразненого кишечника.
Ага, здається, час комусь виселятися, йоу.
Їжаче Сонік, згідно із підзаконним актом сім сім чотири один п'ять, секція Б, параграф дев'ять, я наказую тобі е, е, піти геть.
Ні. Ні. Ні.
Не віриться, що Соніка немає.
Але ж таки нема. Ха-ха! Ви всі стали жертвами чарів мого найкращого робота.
Робота?
Скоріше армії роботів.
Радикальний темп.
Значить, Сонік не програв. На доріжці був не один Свіфті, а багато. Це ж махінація.
Ви дуже запізнилися. Без вашого любого їжачка-героя я нарешті виконаю злу мрію мого життя. Збудую тематичний парк.
Ця мрія не така і зла.
Створиш робочі місця.
Тиша! У моєму тематичному парку всі будуть стояти в довжелезних чергах, купувати втридорога і їсти індичачі ніжки, покриті консервантами. І затямте, у цьому винна землерийка.
Потрібен Сонік.
Поверніть Соніка.
Ну, це не так просто. Його ж вигнали.
Розвиженіть.
Не можна просто так розвигнати. Щоб розвигнати, треба зібрати раду села.
То збирайте.
Можна було би і зібрати. Отже, я починаю процедуру повернення. Отже, що у нас? Е, їжак, кома Сонік, прізвисько Синій. А де ще форма один нуль вісім сім К один Б?
Починайте зараз же!
Хто підтримує повернення Соніка, щоб він нас врятував, скажіть я.
Я!
Хто проти?
Я!
Тож я дозволяю Соніку вернутись. Впустіть Соніка.
Проходь.
Не радикальний, не радикальний, не радикальний, не радикальний.
О, ні, мій парк. А я хотів розбагатіти на сувенірах.
Зустріч скоро, Яйкінс! Вийшло! В мене є фразочка. <clears throat> Зустріч скоро, Яйкінс! Ха! Зустріч скоро, Яйкінс!
Не знущайся так.